Вітання нині приймають вчителі, слова подяки, вірші та пісні, такі прекрасні, як квіти восени, неначе квіти сьогодні всі вони.
Ми думали, гадали, як вас здивувати, які слова для привітання вам подарувати. Ідею нам на вухо прошепотіли квіти, тож сьогодні словами квітів нині вас вітають діти.
Вона чарівна пані, очолює команду, нагадує розкішну, прекрасну троянду. Троянда вам бажає нев'янучого цвіту, поваги, любові від вчительського світу. Шипи оберігають від перевірок всяких, нехай не обривають негаразди вас ніякі.
Вони квіткові пані, їм друге місце в школі. Барвисті та яскраві, не в'януть хай ніколи. Усім вам ружа ця квітка личить дуже, як зірка усіх квітів, і люблять її діти. І ми вас поважаємо, краси в усьому та успіхів бажаємо.
Оксана Анатоліївна дорога, вас квітка інша сьогодні віта. Одна лише літера зміниться в слові. Заступник директора, другий квітковий, червона рута квітне в нашій школі, очолює лише е, процес кольоровий, е, процес розважальної шкільної програми. Хай пісня і квіти завжди будуть з вами.
Мальвою розкішною квітне наша квітка, в шкільнім колективі неначе лебідка. На репетиції завжди дітей збирає, з нами і танцює, з нами ще й співає. Нехай ваших квітів побільше розцвітає, настрій веселий вас не покидає.
Проста і тендітна біла ромашка. Ніколи не скажеш, що їй дуже важко. Так само і наша психологиня, всіх вчинків дитячих захисниця, богиня, завжди по-простому усім все розкаже, пелюстки свої докупи всі зв'яже. Хай ваші пелюстки будуть прекрасні, а ви, Натале Анатоліївно, усміхайтеся завше.
Душевна краса, праведність, святість в дуеті з ромашкою – волошка значить, в дуеті з психологом – педагог соціальний. У школі без неї ніяк не реально. Е, Квітковим настроєм від вас повіває. На ваших заняттях ми просто літаєм. Хай квітне у школі педагог соціальний, досліджує життєві процеси реальні.
Цих квітів на клумбі багато, у школі початковій завжди якесь свято, і ніби дорослі граються з нами, бо називають їх низькорослими квітками, мов діти маленькі наші вчителі, різнокольорові хризантеми усі. Хай ваше життя буде кольоровим, як наше навчання початкове.
Символ України – червона калина. З білим суцвіттям, як вчителька мила. Українську мову в школі викладає, звичаїв українських вона нас навчає. Правила розказує, мов пісню співає. Твори наші з настроєм всі перевіряє. Помилки рясніють гронами калини, червоним по білому пише неодмінно. Ми бажаємо вам, нехай будуть білими зошити, так краще. Твори нам не задавайте більше вже писати. Стане вам легше, не треба перевіряти.
Вчитель української, як барвінок в'ється, з правилами новими та й з нами б'ється. Мови української хоче нас навчити. Це найголовніше, повинні ми розуміти. Правила розказує, мов пісню співає. Твори наші з настроєм всі перевіряє. Мріє, щоб у зошитах все було лиш синє, бо перевіряти вже немає сили. Твори ви не задавайте, нам більше писати, буде вам легше, не треба перевіряти.
Екзотична квітка, екзотична мова, то не українська, більш гонорова. Орхідея була колись недоступна, як англійська мова, зовсім неприступна. Екзотична вчителька нас прочарувала і знанням англійської всіх обдарувала. Хай думками ваша екзотик ідеї відчинять до Англії без візи двері, щоб їздили туди, немов додому, щоб ви довго квітнули, не в'яли ніколи.
Закордонні квіти вже для нас не диво, як література іншої країни. Монголія пишно дивує красою, як вчителька зарубіжною мудростю такою. Монголія квітка нам не зрозуміла, як література нікому й не дивна, бо не хочуть учні книги, бо не хочуть учні книги вже читати. От якби то квіти тих нарвати і встелити ними ту вашу стежину, по якій ведете кожнісіньку дитину. Дякую дуже за літературу, за, за знання чудові, про чужу культуру.
Скільки на небі зірочок, скільки незабуті квіточок, формули математичні не забувай, вивчив і запам'ятай, зно з математики складати, то незабудки рахувати. Любі наші, ви найкращі, не забудемо формули, ми ні за що, лише від щастя, щоб ви завжди квітли. Математику хай знають усі ваші діти.
Кажуть, вчитель фізики – то складна натура, мовою квітів – то проста фактура. Фізику читає лірична особа, хай вас обминає будь-яка хвороба. Наче квітка папороть, ніхто й не бачить, як вночі квітнете, перевіряєте задачі, формули фізичні, явища всілякі. Вчитель фізики у школі, наче в полі маки. Хай ваша романтика ніколи не минає, хай квітка папороті для вас розцвітає.
Наче квітка лілія, то у школі хімія, її величність вчителька така. Зовні дуже гарна, а візьмеш руками, точно обпечешся в її пелюстках. Пофарбує і руки, і носик, змити дуже важко, хімія та й все. Нам той Менделєєв сниться вже щоночі, знати елементи – діло непросте.
Будьте ви прекрасні, квітко наша лілія, як ваша наука, бездоганна хімія.
Ви, лавандочки наші, розумні, завжди стильні, у знаннях прекрасні. Символ відпочинку, подорожі, літа, у душі лавандою ви для нас розквітли. Глобуса ви знаєте просто ідеально, щоб його об'їхали ви колись реально. Облітали, опливли пароплавом в море, нехай життя у вас буде лавандовим полем.
Дуже давня квітка, думаєм, гвоздика, чи декоративна, чи простенька, дика. Символ це любові і самопожертви, вчительки історії, що принесла в жертву все своє минуле і майбутнє також, бо життя віддала усім в школі класам. Історію знає і дітей навчає, нехай квітне знання відкриває, щоб майбутнє світле було в Україні і в нашої вчительки також неодмінно.
Як ромашка жовта, як сонечко ясне, основи здоров'я то предмет прекрасний. Дев'ять сил жовтенький у букет збираємо, вам щиро вручаємо. Хай не екзотичні, проте лікувальні, як ваші уроки дуже актуальні. Основи здоров'я ми з радістю вивчаємо, уроки надовго ми запам'ятаємо.
Фіалкою ніжною ми назвемо вас, вчительку інформатики, без всяких гримас. Хай всю енергетику вона забирає, що світ цифровий щодня направляє. Хай буде затишок у вашій оселі, світу цифровому зачиняйте двері. Живе спілкування та благополуччя разом із фіалкою в життя ваше влучать.
Антуріум розкішний вас ми називаєм, чоловічим щастям величаєм. Справжнє щастя – ваш предмет, і то дійсно не секрет. Знаєте у школі геть усі паролі. Можна, що працюєте, просто удавати, а самому в інтернеті зависати.
Олено Олександрівно, ви для нас жоржина, бо її любила Білокур Катерина. Ви така ж мисткиня, такий же художник, і вам заздрить учитель наш кожен. Витончена жінка і талановита, квіти малювати вміє і навіть шити. Хай цвітуть жоржини для вас ще й зимою. Радуйте дітей талантом і красою.
Соняшник розкішний, квітка українська, символ України, українська пісня. Майя Анатоліївна музики навчає, і неначе сонечко нам усім сіяє. У кожному соняшнику зернин десь сімсот, так як і в музиці, тільки сім нот. Хай життя яскравим буде та барвистим, неначе квітка сонця, неначе сонця пісня.
Оберемок соняшників так само, вчительці трудового навчання сьогодні вручаєм. Повернемось знову, бо соняшник квітка є символом праці, і це звучить дзвінко. Хай ваше життя буде плідним дуже, на достаток гроші і вірних лиш друзів.
І остання квітка в шкільному букеті, скажемо вам, любі, нині по секрету, тюльпаном гордо називається і вчитель фізкультури вручається. Нехай вистачає грошей на тюльпани, щоб їх дарували кожній шкільній дамі. На восьме березня колегам і дружині вдома, хоч тюльпани в спорті то не є основа.
Оберегом нашим ми вас називаємо, бо без України вас не уявляємо. Викладаєте предмет захист України, будем патріотами ми всі неодмінно. Вам бажаємо мирного неба, міцного здоров'я і більше нічого не треба.
Квіти позбираєм і сплетем віночок, так ми уявляєм наш шкільний дзвіночок, нашу шкільну клумбу разом з вчителями, хай же розцвітає вона із роками.
Обремком квітів з червоних маків перемогу разом будем зустрічати. Зробимо ці квіти своїми руками, мирне наше небо сумує за нами.
І нам не потрібно десь літа чекати, щоби тих червоних маківок нарвати. З бісеру сплетемо, напишемо твори, намалюємо маки ми на видноколі.
Квіти позбираєм і сплетем віночок, миру й перемоги у шкільний садочок. Наша шкільна клумба разом з вчителями, хай же розквітає вона із роками.